У мене лише дві чашки.
Але ж
Що ти робиш?
так, господиня вона не дуже. Доволі дивно, коли графіка відеогри абсолютно не відрізняється від вашої реальності. Ну, зробили б це в мальованому стилі або хоча б трохи інакше. Підходимо до ще однієї значної проблеми – роботів. Я промовчу, що їх дизайн просто жахливий, а скажу лише, що сама ідея вписати це в сюжет юрської франшизи така собі. Я розумію, це щось нове, що ніби як розширює лор і так далі, але це втілено невдало і абсолютно не пасує до світу юрського періоду. Уявіть, якби раптом у франшизі Термінатора з'явилися ельфи і лепрекони.
Your clothes.
Одяг.
Give them to me.
Віддайте мені.